Мікс жіночої, чоловічої та дитячої білизни, огляд мішечка. Жіноча білизна в упаковочці. Переважає в мішечку трусики. Є без упаковочки трусики, але переважають саме в упаковочках. Різні розміри, різні фасони, є котонові, є безшовні з вставочками мережева. Також в мішечку попалося декілька бюстиків, один мережевний, ось такий безшовний. Одненькі колготки та піжамка попалася. Дуже багато мережевних трусиків. Є також безшовні, різні розміри. Стрінгів небагато попадається. Ось такі набори мережеві. Дуже класна якість. Є з шортиками, коригуюча білизна, котонові трусики, мережевні стрінги, котонові з вставками мережева, шортики, рубчик, Ось такі мережені класні трусики, коригуючі трусики, чоловічі. Чоловічих дуже багато в упаковках. Ось такі подарункові упаковочки, набори в таких упаковочках. Теж різних розмірів, і в основному це боксерки. Всі дуже класні. Та без упаковочок.
Сліпи. Та дитячої білизни небагато. Теж в упаковочках. На дівчинку, на хлопчика. Та без упаковочок також є. Попадаються маєчки. Буквально три маєчки було на мішечок.